Поминальна молитва зібрала небайдужих надвірнянців на майдані Шевченка. Зі сльозами на очах люди вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні і згадували день страшного розстрілу снайперами майданівців як жахливий сон. Пам'ятати про відважний вчинок кожного з героїв Небесної Сотні потрібно всім українцям.
Вони вмирали за закон справедливості. Вони вмирали за те, щоб не крали. Вони вмирали за те, щоб не знущалися над бідними, щоб не знущалися над тими убогими. Вони вмирали за те, щоб не зневажали батьків. Вони вмирали за те, щоб не зневажали Бога, не взивали і не прикривалися Божим ім'ям у своїх інтересах.
Ми молимося за ту Небесну Сотню, яку ми символічно назвали, хоча знаємо, що вже 4 є з надлишку. А скільки ще буде? І скільки ми сьогодні, дорогі у Христі, повинні з вами дійсно, як сказав Отець, молитися за наших спочилих. Адже вони поповнили ті сонми наших святих українських, котрі тепер є молитвенниками за нашу державу, за наше майбутнє, за нашу щасливу долю. І я переконаний, що від кожного з нас, від тут присутніх, і навіть від оцих маленьких діточок, котрі йдуть байдуже разом зі своїми батьками, залежить, що буде з нами далі. Адже чи закінчилася боротьба? Мабуть, що ще ні, на жаль. Ми розуміємо, що під нашими кордонами дуже багато ще стоїть чужинців, котрі готові ступити на наші терени. Але вони цього не роблять, тому що ми з вами молимося, тому що ми з вами віруємо. І каже колись Господь, що на вашій голові кожен волос порахований. І я вірю, дорогі у Христі, що вони вмерли недаремно.
Це та нація, яка не пам'ятає свого минулого, не враховує трагічні помилки, приречена на їх повторення одночасно на поразку. Сьогодні вже котре Надвірнянський майдан оплачує тих людей, які на вівтар своє і нашої перемоги віддали своє особисте життя. 1 березня 2014 року тут, на Майдані Тараса Григоровича Шевченка, ми віддавали данину шани 9-го дня 96 Героям Небесної Сотні. Рядом тут поруч фотографії. І сьогодні їх налічує 103. Аж за цей мирний час відійшли від нас ті, хто були травмовані, ті, хто були поранені, Ті, хто відійшов у вічність.
Прийшов шанувати пам'ять загиблих лікар Михайло Пилип'юк, який 4 березня повернувся з Києва. Чоловік з болем в душі пригадує всі події Євромайдану. До цього часу перед очима закривавлені активісти, яких пан Михайло з іншими лікарями-волонтерами оперував та надавав першу медичну допомогу.
Зайняті якимись думками, ще щось. Постають в очах ці хлопці, ці лиця, їхні рани, і настільки чітко, що прямо як дивишся на них. Постає якось як таке враження, що стоїш збоку і дивишся художній фільм, де ходять ті ж лікарі, ті хворі, ці всі, і ти там є, і це ти якось як збоку дивишся. І мені б дуже хотілося, щоб ті, хто прийшли до влади зараз, хто буде далі при владі, бачили всі ці лиця, цих героїв наших загинувших, всі ті рани, щоб вони бачили, як лягають спати і як встають рано, щоб не забули, чого, по якій причині, хто їх привів туди і що вони мають там робити. Це б дуже мені хотілося, щоб воно тривало прям вічно. А оте гасло наших предків, яке лунало на Волині, в лісах Карпат, воно нині лунає не тільки по всій Україні, в Криму, по цілому світі. І ніхто не перекручує, всі з якоюсь гордістю, заздрістю до українців кричать «Слава Україні!»
Українці повинні гідно нести життєвий подвиг героїв. У селах, містах України будуть створені меморіальні комплекси Небесної Сотні, будуть названі вулиці, сквери, алеї в честь героїв. Надвірнянським штабом національного спротиву прийнято рішення, щоб кожен чиновник, який прийде до влади, повинен на Майдані скласти присягу на вірність народу України та Небесній Сотні. Також українці повинні дотримуватись 10 Божих заповідей та 10 заповідей вже нової України.
Не давати і не брати хабарі. Друга заповідь – не красти. Важко втриматись від спокуси відправити документи та списати з бюджету кампанії трохи менше, а собі в кишеню покласти трошки більше. Особливо, коли на тебе вдома очікує сім'я. Поважати інших. Мирне співіснування неможливе без поваги, і саме воно стане запорукою економічного успіху. Четверта заповідь – допомагати. Вбивайте вірус байдужості всередині себе. П'ята заповідь – тримати чистоту. Шоста заповідь – самоорганізуватися. Сьома заповідь – брати відповідальність. Восьма заповідь – не боятись. Це саме те, з чого починалася нова Україна. Люди почали усвідомлювати, що страх – це єдина перепона до кращого життя. І Небесна Сотня поклала своє життя саме за те, щоб ми змогли жити в Україні без страху. Дев'ята заповідь – не чекати. Досить чекати, що хтось прийде і зробить порядок біля вашого будинку. Десята – розширювати кругозір. Час вийти на світло із печер своїх стереотипів. Час позбутися міфів, які весь час насаджують нам політики, ЗМІ. Лише так знайдете справжню істину.